Ну що ж, колеги та коліжаночки, радий бачити вас в новому випуску а, і на цьому, власне, каналі, де я розповідаю про ті чи інші проекти. І сьогодні у нас мова піде про революційний проект, і це Aleo. Якщо бути точніше, то ми поговоримо, власне, про, а, про ідентичність. Таки йшли до цієї е, цікавої і такої крутої теми. І доволі корисної для кожного із вас. Отож, сьогодні поговоримо а, про, тобто тема буде про наступне. Перевизначення ідентичності в цифровому світі, бачення Aleo для безпечної та приватної перевірки. Отож, навігація цифровими лабіринтом, криза ідентичності. Пам'ятаєте часи, коли вдома в шухляді акуратно складали паспорта та сертифікати? А я гадаю, всі цього застали і всі це, власне, практикують в цей же момент. І я в тому числі, я не виключення. Цей фізичний відчутний доказ того, ким ви були і чого досягли. Коли ми, власне, переходили до світу, який керує байтами та бітами, ми обмінювали матеріальне на зручне. Однак ця зручність прийшла з певними умовами. Наша колись чітка цифрова ідентичність стала лабіринтом, який спонукає непроханих гостей і має нечітку опіку. Інтернет-гобелен, який ми а, виткали, заплутаний а, порушеннями, а, упередженнями та неправильним управлінням особистими даними. Але це не все похмурність і загибель, на жаль. Такі рішення, як блокчейн і технології нульового знання, а, пропонують а, проблиск надії. І ви зараз зрозумієте, чому. Отож, Zero Knowledge – ангел-охоронець конфіденційності даних. За своєю суті, криптографія з нульовими знаннями – це мистецтво доводити без розкриття. У гонитві за зручністю ми часто надсилаємо інформацію. Згадайте часи, коли вам доводилося демонструвати своє посвідчення особи, розповідаючи більше деталей, ніж потрібно. Сюди входить нульова інформація, що дозволяє особам підтверджувати важливу інформацію, таку як вік або національність, без непотрібного розголошення. Краса нульових знань полягає в його адаптивності ніби, хоча його основна ціль полягає в конфіденційності, якщо між нами. Він нас визнає, що один розмір не підходить для всіх. Користувачі, виходячи з контексту, повинні мати можливість розкривати інформацію відповідно до своїх зручностей. Це перевносить динаміку влади від організацій до окремих осіб, прокладаючи шлях для прозорих, але приватних транзакцій. Ну що ж, наступна підтема – це децентралізація повернення контролю. За межами контролю над тим, що ділиться, лежить питання власності та, е, на, на дані. У нашій існуючій парадигмі великі е, конгломерати або державні організації тримають ключі до нашого цифрового життя.
Децентралізація, прикріплена, підкріплена блокчейном, кидає виклик цьому статусу кво. Завдяки блокчейну а, ідентифікаційної, ідентифікаційні дані розподіляються по мережі комп'ютерів. Ця розподілена структура за своєю суттю стійка до а, власне втручання, створює різні, різні рівні безпеки, усуваючи окремі точки збою. На відміну від традиційного централізованого підходу, коли користувачі фактично розвивають свої дані. Блокчейн гарантує, що дані залишаються особистими. У поєднанні з криптографією з нульовим знанням, поєднання блокчейну та конфіденційності гарантує, що транзакції є приватними за замовченням. Отож, новаторське бачення Aleo – створення приватного цифрового гобелену. Більшість блокчейнів за своєю конструкцією схиляються до прозорості. Хоча це похвально, це не завжди підходить для конфіденційних програм, таких як підтвердження особи. Enter Aleo – революційне полотно, намальоване відтінками приватності та власне безпеки. Основою дизайну Aleo є орієнтація на користувача, завдяки плавній інтеграції криптографії з нульовими знаннями Aleo дозволяє користувачам зберігати завісу над своїми даними, піднімаючи її лише тоді, коли вони вважають за потрібне. Тим часом організація з іншого боку може довіряти та перевіряти, не порушуючи стін власне конфіденційності. Це гармонійний танець довіри та конфіденційності, як ми можемо зрозуміти, так би ніби порівнюючи це. У світі Aleo потенційні небезпеки централізованих а, пулів даних стають казками минулого. А він виступає за майбутнє, де цілісність даних і конфіденційність користувачів є не просто модним словом, а власне життєвим досвідом. І також хочу все підсумувати у висновку. Оскільки ми стоїмо на порозі цифрової революції, вкрай важливо переосмислити те, як ми сприймаємо ідентичність. Aleo прихильність до конфіденційності та безпеки пропонує дорожню карту до світу, де наше цифрове «я» є безпечним і справді нашим. Хоча легко заблукати в тонкощах криптографії та блокчейну, у своїй основі це рух до розширення можливостей. Майбутнє, де ваша особистість, як і той старий паспорт у шухляді. Це те, що ви тримаєте, ділитеся та святкуєте на своїх умовах. Ну що ж, був радий бути вам корисний і, так би мовити, розповісти про це а, більш коротенько і, власне, стисло і, а, так би мовити, зрозуміло. Ну що ж, був радий бути вам корисний і зустрімося в наступному випуску. Усіх люблю та бувайте!